Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми познайомимось з такою чудовою, дуже рідкісною рослинкою, як апобаліс. Апобаліс відноситься до ароїдних рослин. Це щось середнє між шизматоглотісом, аглаонемою, хомаломеною. Ці рослинки вже в мене є, я з ними вже знайома, якось завожу вже спільну мову, а також мені попався в продажу такий неймовірний цей апобаліс із таким листям, яке так, ну, трошки зачаровує, заворожує. В мене нема рослин з таким розкрасом, я його ще побачила восени, але якось собі казала, так, зупинись. Ну і все ж таки хотілочки мої не перехотілись, і я його придбала. Була розпаковочка від Аліни, і я показувала цю розпаковочку. Це, дивіться, інша сторона, вона така рожева цих листочків. Звичайно, ця рослинка в продажу вже давно, тому я думаю, що ось таке трошки пожовкле листя, кінчики підсохші, це все ж таки вона потребує пересадки. Зараз я налаштую телефон, і ми будемо з вами її пересаджувати, і трошки буду про неї розповідати те, що знаю. Ось я підлаштувала трошки телефон, вийму зараз кореневу, подивимось. О, ну, звичайно, коренева оплела вже весь горщик, і їй нема вже куди рости, і вона потребує вже пересадки. Я підготувала для неї горщик і будемо зараз пересаджувати. Я не буду дуже багато убирати ґрунту. Ґрунт, ну, я не вбираю. Валіна взагалі пересаджує дуже гарний свій субстрат, тому я просто візьму для неї більший горщик і добавлю субстрату. Ось такий горщик я для неї взяла. Так, він дещо більше, але тут гарна коренева. Я думаю, що ця рослинка дуже швидко наростить свою кореневу. Зараз я буду насипати ґрунт, саджати і трошки про неї розповідати. Так як вона відноситься до ароїдних рослин, тому я думаю, особливого догляду і проблем у мене з нею не буде.
Так як, звичайно, ароїдні рослинки люблять в першу чергу такий пухкий ґрунт, який люблять, ну, всі мої рослинки, які я вирощую. Тому у мене субстрат на основі верхового торфу з добавлянням моху і агроперліту. Я завжди про це кажу, тому ґрунт, ну, субстрат такий дещо пухкий. Звичайно, в цьому субстраті вже є деякі мікроелементи, він продається вже ж готовий, якби, для рослин. Тому я майже не удобрюю свої рослини. Ну, ось згадала про добриво, то зараз, мабуть, таке довгограюче я добавлю сюди. Все ж таки рослинку, я думаю, треба підкріпити. Бачите, горщик наче й набагато більший, але субстрату я зовсім не багато підсипала по краєчкам. Ця рослинка любить вологу, любить вологий клімат, але, ну, наскільки я зможу їй його забезпечити, так як всі мої рослинки в такому кліматі живуть, ну, буде й жити мій апобаліс. Я надіюсь, я оприскую, ну, дуже-дуже рідко, але іноді, коли згадую, то все ж таки оприскую. Ось такі добриво в мене є осмокот. Ти згадала про нього, зараз я трошки його все ж таки насиплю сюди, і коли буде рослинка поливатися, то воно буде віддавати свої мікроелементи. Так, трошки щось вона в мене низько все ж таки телефон. Мені тут зручно знімати, але не дуже гарний огляд рослинки. Більше вже тут все-таки я маленькі пересаджувала та знімала на стелажі. Тут гарне освітлення і дуже гарно видно. Але трошки більше рослинки не зовсім зручно. Так, про вологу я сказала. Звичайно, полив такий, як у аглаонем. Треба почекати, поки все ж таки ґрунт, субстрат просохне трошки, верхній шар, а тільки залишиться волога трошки внизу, і потім знову поливати. Адже вони люблять вологу, але занадто вологого ґрунту вони не люблять. Ну, ось так я швидко пересадила свій апобаліс. Буду далі показувати. Я думаю, що невдовзі корінчики ми зможемо тут побачити. Він зараз відчує новий субстрат і почне пускати корінчики та нові листочки.
Звичайно, після пересадки я полю свій апобаліс. Пролю все ж таки, щоб була волога, бо я його перед цим не поливала. Він у мене протягом тижня після розпаковочки. Ну, я надію, що трошки він уже адаптувався. І далі продовжу відео. Ну, через місяць покажу, як він себе почуває.
Минуло 10 днів після пересадки. І ось дивіться, апобаліс мій випускає нові листочки. Ось цей листочок, навіть поки я зібралася знімати відео, він навіть розкрутився вже, тобто новенький. Він дуже-дуже хотів уже пересадку. І ось уже корінці. Десь я тут ще бачила корінці. Тобто він гарно пішов у ріст через 10 днів. Дуже хотів, щоб його пересадили в свіжий субстрат. Красунчик.
Ну, ось минув місяць після пересадки, навіть трошки більше, місяць після останнього відео. Ось так вже має розгорнувся той листочок, який ви бачили, виходив. Ось це нова точка росту. Тобто йому в мене подобається. Ну, тут 4 точки росту, тому з кожної <laughs> вилазить по одному листочку в місяць десь, то я думаю, що це дуже добре. Так, корінчики багато не показались, але десь я бачила, ось, бачите, ще, звичайно, за місяць не оплели, ну, ось видно де-не-де, там є десь показуються корінчики. Тобто, я так зрозуміла, у мене, моєму апобалісу подобається. Він у мене стоїть на вікні, на південному, за закритими жалюзями, там, де й мої бігонієчки. Субстрат досить швидко пересихає, скажу. Я поливаю, тому що швидко просихає. Через там 2-3 дні, дивлюся, він уже сухий-сухий, тобто він гарну водичку п'є. Ну, поки я його не пересушила, хоч я це можу зробити. Ну, так, поки ми з ним дружимо, дуже подобається мені колір листя. Дуже гарний. Серебристо-зелений, схожий на камуфляж. В камуфляжі там три кольори тут. Ну, тут два кольори, але дуже-дуже такий красивий. Сцендапсуси є такого кольору, ну, у мене немає. Серебристо-зелені. Ну, ось таке знайомство. Якщо комусь було цікаво про нову рослинку, зараз в продажу вона є, апобаліс ароїдний. Все, що знала, вам про нього розповіла.
Буду далі в своїх оглядах показувати і розповідати, як він себе почуває. Ну, я вже бачу, що ця рослинка така, ну, як на мене, непримхлива. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!